Міністерство економіки, можливо, хтось скаже, тільки слова. Держава фактично вмиває руки від промислових регіонів, залишаючи людей сам на сам з боргами. Ось така ситуація. Ось така дійсність. І це не просто проблема одного заводу, про що ми зараз кажемо. Це показник того, що вся система влади беззуба. Беззуба ця влада. Вона не здатна захистити своїх громадян, не здатна врятувати виробництво, не здатна гарантувати навіть головне – зароблену заробітну плату. Місцева влада закриває очі, обласна робить вигляд, що нічого не відбувається. Київ згадує про Суми тільки тоді, коли треба звітувати про податки та реформи. А результат один: люди без грошей, підприємства без майбутнього, регіон у стані занепаду знаходиться зараз. Це не управління державою, це зрада людей. Тобто всім байдуже, я зараз кажу про владу. І ось ця байдужість призвела ось до цих наслідків. Це не ті Суми, які були раніше. Це занепад. Виробництво не працює, борги по заробітній платі, і влада нічого не робить. А тільки розповідають про якийсь європейський шлях, про європейські наративи. В європейських би країнах вже давним би давно це питання б вирішили. І були б всі покарані, хто має до цього відношення, по невиплаті заробітної плати. Але цього немає в Україні. Тільки одні розмови і розповідають, що це нас не стосується. Ну так відбувається, так, це їхні дії. Ось так вони сприймають це все, що це не їхнє. Це не лише борг по зарплатах, це занепад промисловості в Сумах. Машинобудування в місті фактично знищене. Люди залишаються без роботи, без перспектив, без майбутнього. Суми перетворюються з індустріального центру на місто виживання. Ось це факти, які є. Ось це дійсність, яка є. Але влада нічого не робить і взагалі жодних дій від влади немає.